Друзі, всім привіт! Коли сумую за літом і так хочеться на море, одразу згадую про цю страву. Вгадали? Так, це морепродукти, а точніше спагетті у пікантному томатному соусі із креветками у чудовому маринаді. Готуємо і потім уявляємо, що ми в італійському ресторанчику із бокалом прохладного просеко. Тож починаємо готувати. Перелік продуктів залишу під відео. Беремо креветки, у мене заморожені, достатньо крупненькі. Заливаю їх холодною водою і відставляю поки на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони трохи відтаяли. Тим часом поріжу чесничок для смаження креветок, ріжу дрібно, ось так от таким от чином спочатку притискаю торцем ножа, потім дрібно ріжу. Так, чесничок максимально віддасть аромат на пательні. І тепер приготую шматочок вершкового масла. В процесі смаження ще додам рослинної олії без запаху. Тепер маринад для креветок. Це дуже вдале поєднання інгредієнтів для креветок. Таким чином креветки виходять дуже смачні. Їх можна додавати в салати, робити канапки. За пару хвилин, хвилин отримаємо неймовірну смакоту. Тож беремо каструлю, наливаємо воду і ставимо на вогонь, щоб зварити спагетті. Для цієї страви е, треба, щоб вони були альденте. Тепер, поки закипає вода, робимо маринад. Дві столові ложечки соєвого соусу, лимонний сік, перець, сіль, соєвий соус, якщо солоний, можна не додавати. Е, розмішую і все готово. А тим часом водичка вже в мене закипіла, додаю сіль. Солі треба е, таку кількість, щоб вона, водичка була така солона-солона, як море. Креветки вже відтаяли, тепер треба їх оглянути і прибрати ось такі от стравоходи черненькі, вони нам не потрібні. Передивляюся всі, прибираю це все. І потім буду різати навпіл, їх воно, такі вони у мене немаленькі, поріжу їх навпіл. Якщо у вас маленькі, можна не різати. Ось так от ріжу навпіл всі креветочки. І потім буду їх заливати маринадом.
Так, готово. Ось такі вони достатньо крупненькі. Заливаю маринадом їх і відставляю буквально на п'ять хвилинок. Довше не треба, вони дуже добре будуть маринуватися. Друзі, буду вдячна вам за підписку і вподобайки. І продовжуємо. Тепер закладаю спагетті, тільки зараз, бо вони варяться буквально за секунди. І тепер додаю на е, пательню маслічко вершкове, чесничок, додаю трохи рослинної олії і підсмажую також буквально три-п'ять хвилин, цього достатньо. Все, готово. Викладаю на тарілочку і потім е, буду вже е, дивитися, що в мене там зі спагетті. Теж вони вже зварилися, відкинула їх на друшлячок. І тепер буду у тій же каструльки, кидаю туди вершкове масло, закидаю спагетті. Як бачите, все дуже швидко. Соус перемішую і далі додаю креветки. Усе це буквально п'ять-сім хвилин змішую і протушую на невеликому вогні, щоб всі смаки поєдналися і щоб страва стала ще смачніша. Ось подивіться на цю смакоту. Ну чи не ресторанна страва, скажіть мені. Готується легко, швидко, а в результаті просто супер. Смакота неймовірна. Отже, друзі, дякую, що подивилися. Буду вдячна вам за вподобайки. Підписуйтесь, коментуйте. Рада буду поділитися своїм досвідом і е, буду рада додавати нові-нові рецепти. Миру вам і вашим родинам. Бережіть себе і до зустрічі!